В Одесі здавна мешкають люди різних національностей та віросповідань. Тому й не дивно, що зимові свята в нашому місті проходять з особливим колоритом. Так, одна з найбільш чисельних громад Південної Пальміри, католицька, відзначає Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. Для католиків це головне свято року та обов'язково родинне. У вечір Різдва наша знімальна група побувала в одному з найкрасивіших католицьких храмів Одеси – соборі Успіння Пресвятої Богородиці.
Сьогодні святкує весь католицький світ Різдво Христове. Я в цей день хотів би розділити цю радість зі всіма мешканцями Одеси, а також зі всіма мешканцями України в цей нелегкий час для нас і для нашої України. Хотів сказати би, що Ісус народився, Він казав, що слава на висоті. Як Він народився, то ангели співали такий гімн, що слава на висоті Господу, а мир людям доброї волі. Що Він якраз своїм народженням несе мир.
Усіх гостей костьолу біля входу зустрічав різдвяний вертеп. Та головний атрибут свята – гарно прикрашена ялинка, символ райського дерева з рясними плодами. Усі фігурки – новонароджений Христос, Дева Марія та Святий Йосип та елементи вертепу виконані з натуральних матеріалів.
Самый большой праздник, самый любимый. И дети любят, и взрослые любят. Что такое Рождество? Начало, начало года, начало надежд.
Я очень счастлива. На самом деле, я люблю этот праздник. Этот праздник мы всегда справляем всей нашей дружной большой семьей. У нас достаточно много человек. Но сегодня так случилось, что моя мама за границей, я сама здесь только с тетей. И чувствую детство, чувствую то, что я опять маленькая девочка. И вот этот праздник очень нас сближает с родственниками. На самом деле, я очень счастлива. <laughs> Не знаю, люблю этот праздник, не знаю, как просто это все описать и рассказать, но каждый человек что-то в душе чувствует, какую-то, может быть, сказку, какое-то вот умиротворение.
Прихожанка Лілія зізнається, що свято Різдва кожного року викликає в її душі світлу радість та особливого значення молитва у цей день набуває у такий важкий період для нашої України.
Я бы хотела пожелать всем украинцам, чтобы у них у всех оставалась вера в будущее, в лучшее будущее, чтобы они ни в коем случае не отворачивались от своей веры, то, что верили в лучшее и молились Богу, что все будет хорошо.
Аби привітати вірян-католиків з Різдвом, до собору завітали представники різних конфесій. І це дуже важливо у такий складний час, коли Україна повинна бути єдиною.
Я думаю, что это основное, потому что все равно мы все представляем одну религию, и она не может быть раздельной, она должна быть вместе. Люди разных конфессий, они должны всегда быть вместе, бок о бок, рука об руку, и они должны идти рядом и молиться вместе, и верить вместе, тем более в такое непростое время это особенно важно.
Віряни привітали усіх одеситів та українців зі святом.
В первую очередь, конечно же, мира. Мне кажется, это сейчас самое актуальное пожелание всем мира, во всем мире, в общем-то, не только в Украине, а во всех проблемных местах, а в тех местах, где сейчас царит мир, чтобы он там всегда и оставался.
Христос рождається, славімо Його! Так католики по всьому світі вітають один одного. Ми проживаємо дві тисячі чотирнадцятий рік. Це дуже важкий був рік для України. Дуже багато було змін, дуже багато було реформ і дуже багато було руйнувань. На дві тисячі п'ятнадцятий рік, е, Україна планує миру та злагоди, об'єднання, поваги та пошани один до одного. Ми розуміємо, що все, що було здійснено в дві тисячі чотирнадцятому році на Майдані, це велика любов один до одного, це повага один до одного і це віра один в одного.
Настоятель собору отець Юзеф поділився з нами своїми думками у цей святковий день.
Бажаю, щоб кожна людина, яка відчула любов Бога сьогодні, щоб вона змінилася, щоб в її серці була Божа радість. Бажаю вам, дорогі і парафіяни, і мешканці міста Одеси, щоб, так як ми всі діти Божі, щоб ми становили ту єдність, бо Ісус ту єдності хотів. Він народився для всіх. Він не хотів, щоб ми були різні, він хотів, щоб ми були одні. Бажаю вам в цей день урочистий здоров'я, Божої благодаті, радості від життя, сімейного щастя, щоб ви були щасливі і благословені на цій землі. Щасти вам, Боже!
За католицькою традицією, після урочистої меси віряни вдома влаштовують святкову вечерю. Трапеза має релігійний характер та проходить урочисто. Перед самим початком застілля читають уривок Євангелія від святого Луки про Різдво Христа. Що ж, і ми вітаємо всіх вірян з великим святом.